Всім привіт! Сьогодні з вами Софія на ютуб-каналі THEWATCH. Не забудьте поставити вподобайку цьому випуску, ми все підрахуємо та закинемо донат на Збройні Сили України. Серед членів команди THEWATCH є багато фанатів і власників механіки, і, до речі, навіть механічних хронографів. Проте є і ті, наприклад, як наш Кирило, якому подобаються саме кварцеві хронографи. Він щасливий власник Speedtimer на сонячній батарейці та кварцевої Certina. Кварцевий хронограф є і в Іри, і в мене не хронограф, але трьохстрілочний проспекс на сонячній батарейці або класична прямокутна Seiko. Так я до чого? Попри дійсну магію та трушність механіки, в кварці взагалі-то немає нічого поганого. І як не крути, а все-таки він дещо менш делікатний, ніж механіка, в тому плані, що на нього, наприклад, не так сильно впливають струси чи падіння, хоч знову ж таки, все залежить від того, наскільки сильні вони будуть. Доволі часто, коли обирають кварц, це зазвичай саме кварцеві хронографи. Сумніваюсь, що мотивація тут засікати час варіння яєць чи паркування авто. Зазвичай саме версію з хронографами обирають через більш складний та привабливий зовнішній вигляд. Власне, саме тому сьогодні ми і подивимось декілька цікавих варіантів саме кварцевих хронографів в різному ціновому діапазоні. Раз вже я згадала Seiko, давайте з нього і починати. По факту ж саме Seiko представили світові перший кварцевий годинник Astron. Тільки не плутайте з сучасним Astron джі пі ес Solar, бо це трошечки інша вагова та цінова категорія. Тож справедливо буде згадати Seiko першими. Варіант номер один – це свіженька новинка Seiko сі ес Sports з колекції Conceptual Series Sports, яка буквально як тиждень тому приїхала в Україну. Ви могли бачити цей кутастий корпус вперше в трьохстрілочних моделях. Згодом Seiko презентували й отакі хронографи. Наразі існує три кольори – білий, чорний і синій. Однак найсимпатичнішим мені здався саме синій. Проте, якщо вам до вподоби інший варіант, welcome на сайт. Дивіться класичні білі та чорні циферблати. Отже, маємо кутастий переважно сатинований корпус діаметром сорок міліметрів та товщиною одинадцять і п'ять міліметрів, до якого прилягає інтегрований сталевий браслет із сатинованими ланками збоку та полірованими в центрі. Браслет виконаний дуже непогано. Застібка, на жаль, не лита, але вже як є. Під сапфіровим склом знаходиться синій циферблат у вертикальну смужку, на якому розташовані накладені прямокутні індекси, регістри хронографа, двадцятичотиригодинниковий індикатор та дата між четвертою та п'ятою годиною. Є люм на точках поряд з індексами та на стрілках. Реально симпатичний та практичний стометровий варіант.
Варіант номер два нехай буде від Certina. Certina Urban D S вісім Moonphase. Мені здається, в коментарях до якоїсь добірки я бачила схожий варіант від підписника, тому вирішила додати саме його. Окрім цього, цей хронограф єдиний в добірці має індикатор фаз місяця. Мені сподобався варіант з коричневим циферблатом. Приємний, теплий осінній відтінок, виконаний в стилістиці сонячні промені, які надають годиннику приємний ефект світіння. Виходить такий цікавий мінливий ефект. Модель виконана в сталевому стометровому корпусі діаметром сорок два міліметри і товщиною одинадцять і вісім міліметрів. Ці точно більш габаритні, ніж попередній варіант, на більше зап'ястя. В плані механізму з цікавого тут не тільки фаза місяця, але й хронометричність. В цій моделі встановлено кварцевий калібр PrecyDrive, який сертифікується Швейцарським інститутом хронометрії. Про нього Юля розповідала в попередньому випуску. Шкіряний ремінець доволі щільний та має застібку метелик. Окрім коричневого циферблата, є також версії з синім, сріблястим та чорним на браслеті. Знову ж таки, можна подивитись на сайті. Як і Seiko, ця модель має стометровий водозахист, але цінник тут, правда, дещо вищий. Лінки на всі моделі з випуску будуть в описі до відео. Далі маємо рідкого гостя наших добірок – модель Casio Edifice. Якщо чесно, я не є фанатом саме колекції Edifice, проте в ній насправді можна знайти багато непоганих варіантів в різному бюджеті, в залежності від набору функцій і характеристик. Наприклад, варіанти з Bluetooth будуть точно дорожчі, як і з сапфіровим склом. Я обрала дуже приємну за ціною модель, яка також з'явилась нещодавно. Тут варіант комбінованої індикації, стрілки плюс електронний дисплей. Окрім хронографа, є також функція телемемо. Ви можете записати і зберегти до тридцяти записів, які містять ім'я і номер телефону. Якась олдскульна функція, але чому б і ні? Суттєва перевага цієї моделі – це батарейка, що розрахована на десять років служби, тоді як середньостатистична працює два-три роки. Годинник виконано в сталевому корпусі, ще більшому, ніж попередні моделі, діаметром сорок п'ять міліметрів та товщиною тринадцять і сім міліметрів. Водозахист також сто метрів, але скло мінеральне, зважаючи на ціну, очікувано та цілком нормально. Не обійтись в цьому огляді і без Citizen. В них багатенько варіацій, що за стилем, що за ціною, є і доволі дорогі моделі, проте ми взяли доволі бюджетний варіант Citizen. Ця модель виконана в сталевому, переважно сатинованому корпусі діаметром сорок п'ять міліметрів і товщиною дванадцять і чотири міліметри. Тут доволі таки цікавий, дещо втоплений циферблат. В центральній частині він прикрашений стільниковим візерунком. Як на мене, це якось гарно комбінується з технологією EcoDrive, типу такий собі стільниковий зв'язок годинника із сонячної енергії, за рахунок якої працює годинник. На периферії вже інша равликова обробка, на якій розташована шкала тахіметра, цифри тут виконані в стилі спідометра.
Регістри хронографа розташовані на шостій та дев'ятій годині. На третій маємо двадцятичотиригодинникову індикацію. На стрілках та мітках є люм. Всередині встановлено калібр EcoDrive B шістсот двадцять, який має запас ходу двісті сімдесят днів. Гідна стометрова модель з приємною ціною. Давайте трохи відійдемо від спортивної стилістики і подивимося, як можна непогано інтегрувати хронограф в більш класичний дизайн. І тут у нас з'являється ще один японець – Orient. Формою корпуса та опуклим склом він мені дещо нагадує Бамбіно, але ніби це інша колекція. У випадку з Orient офіційний сайт трохи рагульний, там не весь асортимент і трохи незрозумілий розподіл по колекціях. Тим не менш, годинник виглядає непогано. Стриманий синій циферблат з акуратними стрілками альфа, доволі читабельний, хоча й без люма. Заводна головка трохи приплюснута, а от кнопки хронографа доволі високі. На відміну від попередніх моделей, тут дещо вінтажна стилістика, яку підкреслює опукле мінеральне скло та міланський браслет. Хоча стиль ніби і більш дрес, однак габарити величенькі, діаметр сорок два міліметри, товщина дванадцять міліметрів. Водозахист відповідний стилю і дещо менший, ніж в попередніх моделях – п'ятдесят метрів. Якщо хочеться хронограф, але більш класичний, ось вам непоганий варіант. Досі в нас не було хронографів в авіаційній стилістиці, тож настав її час. Тим паче, що були часи, коли авіаційні годинники конкретно використовували пілоти для розрахунку, наприклад, кількість палива чи якоїсь дистанції. Наш екземпляр Hamilton Haki Aviation X-Wing G M T Chrono, до речі, має шкалу, за допомогою якої можна розрахувати кут зносу. Вона дозволяє під час польоту вирахувати та відзначити поправку на вітер. Не сказала б, що годинник аж занадто читабельний, загалом пілотські годинники часто доволі перегружені за рахунок різних шкал та регістрів хронографа. Але тут мені дуже подобається гама кольорів. Зелений хакі циферблата, золотисті регістри, вінтажні бежеві арабські цифри, темно-коричневий товстий ремінець із заклепками. Корпус габаритний, діаметр сорок шість міліметрів, а товщина тринадцять і сім міліметрів. І це кварц. Однак канонічні пілоти взагалі бували і по п'ятдесят п'ять міліметрів, тож це в принципі ок. У дві тисячі двадцять четвертому році Моріс Лакруа дещо переробив свої кварцеві хронографи та представив оновлені версії в меншому корпусі. Тож сьогодні саме такий варіант, а саме Maurice Lacroix Icon Quartz, з'явиться в нашому огляді. Ми взяли варіант зі сріблястим циферблатом та синіми регістрами, однак є з чорним та синім циферблатом з такими самими кольорами регістрів. Корпус залишається дещо кутастим, з характерними засічками на ранті. Проте всі елементи зменшені відповідно до нового розміру, який тепер складає не сорок чотири міліметри, а сорок два міліметри.
Ніби і не так багато, проте відчувається різниця. Можете зараз подивитись дві версії. Циферблат виконано в стилістиці сонячне проміння, є люм і на мітках, і на стрілках. Класно виконаний, дуже зручний браслет, інтегрований в корпус. стометровий водозахист, заводна головка загвинчується. Насправді дуже гідний хронограф, але ціна відповідно колюча. Стрибнемо в більш доступний ціновий сегмент і подивимось на американський бренд Timex. У Timex переважно кварцевий асортимент, доволі доступних за ціною моделей. Хоча останнім часом з'явились і механічні варіанти Marlin та той же Waterbury. Але так як сьогодні у нас кварц, тож глянемо кварцевий хронограф Timex Waterbury в дещо класичному стилі. Екстер'єр годинника досить простий, але при цьому стриманий. На класичному чорному циферблаті нанесені витягнуті римські цифри. Поряд з ними хвилинна шкала ближче до краю циферблата. Сріблясті стрілки мають люмінесцентне покриття, секундна без люма має кінчик у формі літери W. На циферблаті під мінеральним склом є апертура дати та, звісно, регістри хронографа. Сам циферблат сховано під мінеральним склом. Непоганий варіант нещодавно з'явився в асортименті Tissot в серії пі ар ес п'ятсот шістнадцять. Дуже помірний сорокаміліметровий хронограф з практичною сатинованою обробкою корпусу. Скруглені ланки браслета мають сатинування по боках, а в центрі полірування – доволі класичний хід, який ми вже бачили в цьому огляді. До речі, зверніть увагу на кнопки хронографа. Вони не мають ніжки, а просто виконані у формі циліндра. На ранті моделі є не тільки шкала тахіметра, але ще й шкала для вимірювання пульсу. Читабельний чорний циферблат має доволі таки брутальні стрілки-бруски і аналогічної форми індекси. Все оброблено люмом Суперлюмінова. Вже майже традиційно водозахист складає сто метрів. Далі маю для вас ще один варіант від Certina – Certina ді ес сім. Знову бачимо тут інтегрований браслет та дещо кутастий корпус, але не такий яскраво виражений, як, наприклад, Tissot пі ар ікс. Діаметр складає сорок один міліметр при товщині дванадцять і один міліметр. Плаский матовий безель із сатинуванням має гравіювання шкали тахіметра. Логічний хід, зважаючи на те, що в годиннику є функція хронографа. На чорному матовому циферблаті розташовано регістри хронографа та окремо винесену секундну стрілку. Стрілки і індекси люмінесцентні. Приємний нюанс – знову механізм етап Precidrive з хронометричною точністю плюс-мінус десять секунд на рік. Водозахист складає сто метрів. До речі, зверніть увагу на браслет. Центральні ланки тут поліровані і мають чорне пі ві ді покриття. Застібка – складний метелик. Ще один варіант від Citizen.
Це немаленький хронограф в корпусі діаметром сорок три з половиною міліметри, товщиною дванадцять міліметрів. Проте за рахунок титана, з якого зроблений корпус, і браслет, на руці він легкий. Під сапфіровим склом маємо темно-зелений циферблат і знову тут ефект стільників. Між четвертою та п'ятою годиною є апертура дати, на периферії циферблата тахіметрична шкала чорного кольору. Кнопки хронографа дещо втоплені і не сильно виступають з корпусу. Всередині встановлено калібр EcoDrive B шістсот двадцять із запасом ходу дев'ять місяців. Водозахист складає сто метрів. Як і більшість моделей Citizen, ціна дуже приємна. Нагадую, лінк буде в описі. І останній варіант буде від Seiko Prospex Speedtimer Go Large. Спочатку думала обійтись без Speedtimer, бо ця серія у нас регулярно з'являється в добірках. Проте цей варіант такий яскравий та примітний, що просто мав опинитись в цьому топі. Гама кольорів тут не випадкова. Це відтінки годинника, що має прізвисько Пог, хронографа Seiko шістдесят один тридцять дев'ять. Він був учасником перегонів автоматичних хронографів у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. От прізвисько Пог – це посилання на полковника Вільяма Пога, який взяв модель Seiko шістдесят один тридцять дев'ять два нуль п'ять із собою в космос. Характерними рисами Пог є червоно-синій безель і яскравий жовтий циферблат, що ми в принципі і бачимо в сучасному Speedtimer. Саме ця модель виконана в більшому корпусі Go Large, який має габарити сорок один і чотири міліметри при товщині тринадцять і три міліметри і сорок шість міліметрів від вушка до вушка. Циферблат з люмінесцентними мітками та стрілками сховано під сапфіровим склом. На відміну від історичного механічного калібру, тут використовується практичний калібр ві сто дев'яносто два, який працює на сонячній батарейці. Запас ходу складає шість місяців. Тут класно зроблений браслет зі скругленими ланками та сатинуванням. Загалом серія Speedtimer справді вийшла в Seiko дуже влучною, є і різні кольори, і різні розміри. Окрім цього, якщо маєте більший бюджет, можна обрати і механіку. Ну от, власне, і все. Загалом сам по собі функціонал хронографа передбачає більш спортивну, ну як мінімум casual стилістику годинника. Звідси і непоганий водозахист, і наявність тахіметричних шкал. Проте я все-таки намагалась відшукати і додати деякі більш дресові варіанти, щоб вам було з чим порівняти. Сподіваюсь, щось вам таки сподобається. І традиційно прошу вас написати свої варіанти в кварцевих хронографів в коментарях. Дякую, що додивились до кінця. Не забувайте залишити вподобайку і до зустрічі!